Проблеми поводження з відходами у рахівському селі Біла Церква. Обсерваторія у словацькому місті Міхаловце. Місія миру та добра вихованців Центру німецької культури «Паланок». День Боржавської вузькоколійки. Обласний фестиваль «Лемківська ватра». Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами програма «Від суботи до суботи» про цікаві та актуальні події з життя національних меншин краю. Вже традиційно розпочинаємо нашу програму з огляду коротких новин. Німецький ринок праці відкриває перспективи для іноземних фахівців. За оцінками Федерального агентства праці, до 2025 року через демографічні зміни бракуватиме близько 6 мільйонів чоловік. Вже третій рік в Німеччині діє так звана програма Blue Card, завдяки якій правила працевлаштування у ФРН для висококваліфікованих мігрантів з країн-не членів ЄС можуть стати простішими. Власник Blue Card, а також члени його родини можуть жити, працювати і подорожувати по території Євросоюзу. Для отримання карти іноземець повинен укласти з роботодавцем трудовий договір як мінімум на один рік, а заробіток не може бути менше трьох мінімальних розмірів праці в країні. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті посольства ФРН у місті Київ. 11 серпня у Східнословацькій галереї у Кошицях було відкрито виставку картин словацького художника Войтеха Кальни, уродженця Закарпаття, учня Ерделі, Бокшая, Манайла та Коцки в Закарпатському художньому інституті. Значний вплив на імпресіоністичну творчість Кальни мав Ерделі, який давав йому приватні уроки малювання ще у початковій школі, а в художньому інституті був його улюбленим учителем. Картини Войтеха Кальни виставлялися на багатьох виставках вдома і за кордоном. У відкритті виставки брали участь проректор Закарпатського художнього інституту імені Ерделі в Ужгороді Наталія Ребрик та директор видавництва «Граджа» Іван Ребрик. Вони вручили організаторам найновіші закарпатські видання, між ними книгу про Ерделі Івана Небесника та науковий вісник Закарпатського художнього інституту зі статтею про Войтеха Кальну. На виставці, яка триватиме до 20 вересня цього року, представлені твори із приватних колекцій дочок Кальни Тамари Хадрабової та Соні Гавлікової.
Зростання якості життя призводить до збільшення кількості відходів. Неправильне поводження з ними є причиною численних екологічних проблем, які негативно впливають на здоров'я людей. Ці істини усвідомили в одному з найбагатших сіл Рахівщини.
Situația dramatică în ceea ce privește gestionarea deșeurilor menajere pe raza raionului Rahiv, mai ales în centrul geografic al Europei, a fost pe larg discutată de presa ucraineană. Din fericire, mai există și abateri de la regulă. Acest lucru este confirmat de localitatea Biserica Albă din raionul Cupricina.
Când le-am pus, soși din primele zile, oamenii au și înțeles. Nu-i problemă, vedeți, unde de plastic, să pun de plastic. Rare ori când să vedeți că și plasticul și hârbul la oaltă. Asta a fost o idee a o programă europeană, Forza, care primele, ei ni le-au dat primele 7 bucăți, apoi noi am pus mai și acum avem 15, dar vă spunem, de două ori pe lună le golim enorm de mult. Dar cu atâta noi nu avem, noi avem o căruță care în toată săptămâna, odată la 2 săptămâni, merge pe toate străzile să uită undeva ceva e din gunoi și le strânge și le duce la Slatina.
Biserica Albă, o localitate de români, poate servi un exemplu demn de urmat în ceea ce privește administrarea corectă a unui sat, oraș sau regiune. Totul e posibil dacă vrei să schimbi nu numai aspectul unei comunități, dar și mentalitatea consătenilor. E necesar doar de a depune eforturi mari și de a nu ceda în fața ispitei, de a lăsa lucrurile balta atunci când nereușitele se țin lanț. Gheorghe Berinde e un edil ce are un mare avantaj în fața tuturor aspiranților de a deține postul de primar, experiență pe care o împărtășește cu dăruire.
De ceapșa din mijloc nu are. Și au primit de la Forza, dar nu le-au folosit și le-au luat.
De ce? Nu au avut voință.
După 4 ani de zile le-au luat. Înțelegeți cum? Nu au interes să vede. Dar noi avem interes pentru că atunci Valea Râului e curată, toate avem cu mult mai mare curățenie. Suntem pe primul loc în raionul Rahova, pe primul loc.
Deci se vede asta de când
Și vă spun, și nu cheltuim noi primăria cu căruța de strâns. Înainte noi trebuia să strângem tot a doua zi, era plin pe tot locul. Acum vine căruța, odată la 2 săptămâni, noi îi dăm bani că la Slatina să plătea, ca să duci la groapa cu gunoi trebuie să plătească. Și zicem, na, ești bani de plătit, acolo ești bani ți dăm ție, de la oameni de afaceri care ne ajută cu primiția. Și el știe că trebuie să, din toate astea, pentru că și în astea, încă cultura nu la același nivel și până ele mai cât un cetățean Ilene să ia din coșulețul acela cu care au dus și să țipă sticla asta acolo, dar el o țipă, o pune lângă.
Avem, dar știți cum, oamenii care deja au fost în Europa, că tot în altul se uită.
Gheorghe Berinde recunoaște că i-a fost foarte greu la început, a avut nevoie de eforturi susținute pentru a-și convinge consătenii ca până la urmă oamenii să se obișnuiască să facă ordine în curți, pe străzile care locuiesc, să gestioneze gunoaiele menajere. Astfel, Biserica Albă ocupă în ultimii ani prima poziție în regiune la aspectul arhitectonic, amenajare și curățenie.
У словацькому місті Міхаловце знаходиться обсерваторія, у якій для відвідувачів проводять екскурсії, відбуваються пізнавальні лекції і бесіди та різні цікаві заходи. В обсерваторії можна також спостерігати за нічним небом чи фотосферою сонця за ясної погоди. Детальніше про це у наступному сюжеті.
V Michalovciach na východe Slovenska sa nachádza astronomická inštitúcia Hvezdáreň, ktorá plní dôležitú úlohu v oblasti astronómie a príbuzných vied. Hvezdáreň sídli v budove, v ktorej žil v minulosti známy maliar Zemplína Theodor Jozef Muson. Na budove sú dve kupoly, a to 5-metrová, v ktorej je umiestnený kodrefraktor, v 3-metrovej kupole sa nachádza zrkadlový ďalekohľad.
Tu môžeme akurát vidieť ďalekohľad a keď je pekne cez deň, tak môžeme vidieť slniečko, premietnúť si na projekčnú plochu slnko alebo použiť slnečný filter a vtedy sa môžu pozrieť na slnko priamo cez ďalekohľad. Alebo potom sa tu robia tie večerné pozorovania, musí byť jasno a tma, keď prídu potom skupiny večer a môžu pozorovať objekty hviezdnej oblohy.
Hvezdáreň v súčasnosti ponúka množstvo aktivít pre záujemcov. Ide o veľkoplošnú projekciu videoprogramov z oblasti astronómie, kozmonautiky, ekológie a prírodných vied, večerné pozorovanie oblohy, pozorovanie fotosféry Slnka za jasného dňa.
Cez deň, ako napríklad za slnečného dňa, tak samozrejme môžu sa ísť pozrieť do kupoly na ďalekohľad a pozrieť si slniečko, slnečné škvrny. A keď je väčšia skupina, tak môžeme sa dohodnúť aj na nejakej prednáške alebo besede, že im premietneme nejakú tému, ktorú by chceli a týka sa astronómie alebo zemepisu a k tomu aj nejaký film, klipy pre deti, rozprávky. A samozrejme podľa veku ten program môžeme prispôsobiť.
Hvezdáreň taktiež ponúka prednášky na doplnenie školského učiva. Konajú sa buď v posluchárni, alebo priamo na škole, alebo u iného objednávateľa. Sú doplnené premietaním obrázkov a filmov. Audiovizuálnu techniku zabezpečí Hvezdáreň.
Usporiadavame výstavy, nie priamo u nás, niektoré možno v tej klubovej činnosti v klubovni, ale nemáme na to vhodné priestory, preto robíme výstavy buď priamo na školách, alebo v Zemplínskom múzeu, v osvetovom stredisku, v Matici slovenskej, čiže v takejto spolupráci, ale zabezpečíme výstavu my, aj doprovod k nej, aj nejaké prednášky týkajúce sa tejto výstavy.
Potom robíme pravidelne krúžkovú činnosť. Pri hvezdárni pracujú 3 astronomické krúžky, ktoré vedú naši pracovníci a pripravujú deti na súťaže, ale hlavne na to, aby boli zbehlé v tej astronomickej oblasti, aby poznali súhvezdia a vedeli, potom navštevujú súťaže, ktoré takisto organizujeme, vedomostné súťaže, výtvarné súťaže, krajské kolo, okresné kolo. Potom robívame pravidelne v lete letný astronomický tábor, kde prichádzajú deti a majú činnosť na 5 dní, kde hlavne tie praktické veci sa učia. Potom robíme jedno krásne veľké podujatie v septembri, Cesta slnečnou sústavou a súhvezdiami, ktoré sa deje nielen vo hvezdárni, ale aj v tom okolí, na lesoparku, kde máme stanovištia. Deti prichádzajú v sprievode svojich rodičov, je to určené tak skôr tým menším deťom a na stanovištiach plnia rôzne úlohy, zbierajú mesačné horniny, hádžu loptičky do slnečných škvrn, triafajú, stínajú drakovi hlavy ako súhvezdiu. Množstvo, množstvo kadejakých takých zábaviek na celý deň, aj dopoludne, aj popoludní, kedy sa tu deti môžu vyblázniť a niečo aj naučiť takouto praktickou formou. Potom ďalšia naša činnosť je takého vedecko-výskumného zamerania. Sledujeme meteóry a zakresľujeme slnečné škvrny. To samozrejme vyhodnocujeme a posielame ďalej, to znamená, že sme zapojení do takého cyklického toho pozorovania odborného.
Do budúcnosti majú zamestnanci hvezdárne smelé plány. Radi by sa stali vzdelávacím, informačným a výskumným strediskom v oblasti astronómie a prírodných vied.
Chceli by sme mať multifunkčnú sálu, kde by sme mohli robiť aj iné akcie, nielen prednášky. Chceli by sme trošičku obnoviť aj park okolie, kde by sme chceli urobiť naučný chodník, taký planetárny chodník so slniečkom, kde by sa deti poučili priamo na tých planétach, by ich tam videli namodelované. A v rámci tohto projektu by sme chceli zakúpiť aj nafúkovacie planetárium, s ktorým by sme mohli chodiť po školách, po telocvičniach, kultúrnych domoch, kde by sme to planetárium deťom priviezli rovno do ich obce, do ich školy a tam by sme im mohli ukazovať umelú oblohu a učiť ich o súhvezdiach.
Hvezdáreň v Michalovciach potrebuje celkovú rekonštrukciu. Napriek podmienkam, ktoré nie sú ideálne, dokázala prilákať viac ako 300 000 návštevníkov.
Вже більше 10 років вихованці Центру німецької культури «Паланок» беруть участь у літньому турне німецькомовними країнами. Цього року поїздка несла особливий характер. Політична ситуація в Україні не залишила байдужими і іноземних громадян, які цьогорічне турне учасників хору «Співочі серця» та танцювального колективу «Паланок» назвали місією миру та дружби між народами.
Das Deutsche Kulturzentrum Palanok erzieht die junge Generation im Sinne der Ehre zur eigenen Nationalität. Der Chor Singende Herzen und die Tanzgruppe Palanok nehmen an verschiedenen internationalen Festivals im Ausland aktiv teil. Dank der verschiedenen Auslandsreisen, die die Leiterin des Kulturzentrums Mariana Varvartseva gemeinsam mit ihren ausländischen Partnern organisiert, eröffnen für die Kinder die neue Welt. Dieses Jahr ist auch keine Ausnahme. Der erste Treffpunkt der Reise war das Dorf Schaffa in der Tschechischen Republik.
Wir organisieren das alles mit unseren Partnern, organisieren die Reise, aber die Chorleiterin hat müssen sehr viel kämpfen mit neuen Kindern. Die Kinder sind noch genug klein und die Programmrepertoire ist bei uns sehr schwer und es ist nicht einfach. Immer kommen neue Kinder und mit diesen Kindern muss man aufs Neue alles lernen. Und noch dazu kommen auch neue Lieder.
Das ist eine wunderschöne Tradition. Die Singenden Herzen waren heuer das 12. Mal hier bei uns, 12 Jahre. Das ist ein großes Geschenk für uns. Und diese herrlichen Kinder, nicht Kinder, Jugendstimmen, diese jungen Menschen, wirklich fantastisch. Dieses Tanzen und Singen, das ist ein großes Geschenk. Also ein ganz, ganz hohes Niveau. Und man kann euch nur wünschen, dass sie so diese Tradition so gut weiterpflegen. Ich glaube, das ist ein riesiges Geschenk für euch dort, aber auch für uns. Und hier wird uns sehr viel gesagt, was bei uns schon vergessen wird, gerade von der Jugend. Ja, da müssen wir Erwachsene uns fragen, wegen der Weitergabe der guten Tradition und der eigenen Kultur.
Die Bewohner des Dorfes freuen sich im Voraus auf den angenehmen Konzert, den die Erzieher des Kulturzentrums Palanok für sie mühsam vorbereiten. Die Kinder demonstrieren nicht nur die deutsche Kunst, sondern auch die Vielfalt der ukrainischen Kultur.
Ich war sehr beeindruckt. Ich kenne natürlich die Singenden Herzen schon sehr lange, solange sie hier bei uns sind, über meinen Mitbruder Pater Andreas. Aber ich war vom heutigen Konzert ganz besonders beeindruckt, weil es das erste Mal auch war, dass die jungen Mädchen hier auch getanzt haben.
Also es war wie jedes Jahr wunderschön und also ich bin ganz emotional. Es war wirklich, also die Mädchen singen so schön und tanzen ganz toll und es sind alle so bemüht und es ist jedes Jahr eine Freude, da zu sein. Und also ich bin jetzt seit 6 Jahren, kenne die Gruppe und
Stimme, die muss schon, ist wie ausgebildete Sängerinnen. Und vor allem, sie sind alle so, so süß und schauen so lieb aus. Und die Frisur, die Zöpfe, also es ist ganz, ganz toll. Das hat mir sehr, sehr gut gefallen.
Diesmal hatte die Reise eine besondere Bedeutung. Im Blickpunkt von jedem Treffen stand die kritische Situation in der Ukraine. Mit dem Tränen in Augen haben die Ausländer über den Krieg in der Ukraine gesprochen.
Wir müssen alles tun, alles tun, alle Kräfte einsetzen und anwenden, um den Frieden zu halten. Als Christ, gläubiger Christ sage ich auch, zu beten, dass die Mächtigen den Frieden halten können, die Völker wirklich befrieden können. Denn Friede bedeutet immer auch Wohlstand und Friede bedeutet auch große Freiheit und Möglichkeiten.
Ja, es tut mir sehr leid, das, was da in der Ukraine passiert. Und vor allem, es ist alles so undurchsichtig für uns. Und ich hoffe, dass bald vernünftige Politiker kommen und dass da endlich für das ukrainische Volk auch wieder Frieden und dass sie wieder zufrieden leben können. Das würde ich sehr wünschen.
Die ganze Welt ist so in Aufruhr und es macht mich sehr nachdenklich und traurig. Wie gesagt, es tut mir wirklich leid. Ich hoffe, es bessert sich irgendwann.
Mit dem Singen und Tanzen erfüllen die Erzieher des Kulturzentrums Palanok eine wichtige Mission, die Mission des Friedens und Freundschaft zwischen den Völkern. У першу неділю серпня на Закарпатті вже традиційно відзначають День Боржавської вузькоколійки. Анця Кушницька, як в народі називають міні-потяг, на сьогодні за розкладом курсує лише між Виноградовом та Хмільником. В день свята туристичним потягом можна було проїхатися до Хмільника також із міста Берегова. На цій ділянці потяги курсують тільки декілька разів на рік.
Kárpátalját egykor a kisvasutak királyságának nevezték. A vidéken főként a fakitermelés és a bányaipar igényeinek kielégítésére összességében több száz kilométer hosszúságú, keskeny nyomtávú hálózat épült ki. A Borzsavölgyi kisvasút létrehozását 1886-ban Beregszász és Nagybereg elöljárói kezdeményezték. A Beregszász-Dolha vonalszakaszt 1908. december 23-án nyitották meg. Az egykor személy- és teherforgalmat lebonyolító 120 kilométeres keskeny nyomtávú vasút gazdasági jelentősége a múlt század 80-as éveiben lecsökkent. Mára csupán egy 60 kilométeres pályaszakasz alkalmas a közlekedésre. A múlt század 70-es, 80-as éveiben 240-en dolgoztak a beregszászi mozdonyszínben. A Borzsavölgyi kisvasút beregszászi vonalszakaszán naponta 12 pár vonat közlekedett, ebből 5 személy. Kovácsrétig volt személyforgalom. Ma már csak Nagyszőlős és Komlós között lehet utazni. Összesen heti 4 vonatpár közlekedik.
Így magába ez meg fog állni, mert ez a személyforgalom az magától értetődő, hogy nem jövedelmező. De szerintem, hogyha ez a turista vonat, hogyha beindulna, akkor itt, mivel hogy Beregszászban nagy a forgalom, itt mindenki tudja, most annyi sok a vendég, hogy szerintem lendítene rajtunk egy kicsit, és segítene azon, hogy fennmaradjunk tovább, és tudnánk dolgozni tovább.
A múlt század 90-es éveinek végén számos terv született a kárpátaljai kisvasutak megmentése érdekében. A Magyarországi Kisvasutak Baráti Egyesülete szintén felkarolta az itteni kisvasút ügyét, éves programjában augusztus második vasárnapját a Beregszászi Kisvasút napjának nyilvánította.
Ez egy magyar szervezésnek indult, a Közművelődési Alapítvány szervezésében elindult egy ilyen mozgalom, hogy mentsük meg a kisvasutakat, és annak keretében annak idején az itteni vasutas naphoz csatlakozóan jelöltük ki ezt az időpontot, és azóta ez az időpont megmaradt. Most már ugye itt helyiek is szervezik, vagy főleg helyiek szervezik, de az időpont megmaradt, és hát mi is Magyarországról rendszeresen minden alkalommal itt vagyunk, és nagy szeretettel jövünk ide, mert hát egy kicsit avval a félelemmel, hogy ne ez legyen az utolsó kisvasúti nap. Ugye itt sajnos a gördőállománynak a helyzete az nem biztosítja azt, hogy hosszú távon, ha nem történik valami, akkor ez a vasút üzemelni tudjon.
Nagyon szép minden. Voltam már egyszer, most másodszor vagyok, de kitűnő volt. A hangulat is minden. Az emberek nagyon jók, a környezet nagyon jó. 2 évvel ezelőtt rengetegen voltunk, most nagyon kevesen lettünk valahogy. Háború is közben játszik meg minden.
Kárpátalján egyelőre még csak néhány elszánt vasútbarát lát turisztikai vonzerőt a kisvonatban. Ilosván alapítványt hoztak létre abból a célból, hogy a kisvasutat bevonják az itt zajló turisztikai programokba.
Це святкування започатковано більше 30 років тому назад. Ну і фактично 30 років тому назад це святкувалося як День залізничника, професійне свято залізничників, профспілкової організації, і тут збиралися залізничники з цього регіону Закарпаття. Цього року у нас зібралося більше 14 волонтерів, які фактично виконали роботу на залізничній станції, розчистка так, семафора. Фактично це дуже така цікава технічна Система, яка мало де залишилася, і вона являє собою вже історичний і технічний інтерес. Сьогодні на свято у нас зійшлося, ну, якщо так рахувати, кого сьогодні з ким спілкувався з німцями, спілкувався з угорцями, спілкувався з голландцями, спілкувався з Києва, Дніпропетровська, з Харкова прийшли, з Львова люди. Ну, друзі наші з Стрия на велосипеді прийшли в табір. Тобто географія сама велика. Постараємося на осінь зробити акцію, тому що я думаю, що природа в нас чудова. Звичайно, волонтерські такі, можливо, невеликі табори, але денні ми будемо продовжувати, тому що ви бачили сьогодні, що це треба робити біля Берегова, біля великих населених пунктів. Чому? Тому що заросла колія, ну, неприглядний такий стан, але це треба робити.
Az elhúzódó ukrajnai válság miatt az is komoly eredmény, hogy a veszteséges üzemeltetés ellenére nem számolták fel a keskeny nyomtávú vonalat. Jó lenne, ha a lelkes civilek erőfeszítései mellett az üzemeltető, a lembergi vasútigazgatóság is látna fantáziát a borzsavölgyi kisvasút fejlesztésében.
В селі Кострино, що на Великоберезнянщині, вп'яте відбувся обласний фестиваль «Лемківська ватра», котрий зібрав шанувальників лемківської культури з усієї області і сусідніх держав. Як проходив фестиваль, далі у сюжеті.
Село Кострино гостинно приймало у себе лемків із багатьох сіл Закарпаття, Львівщини, Івано-Франківська та ближнього зарубіжжя. Газдині організували імпровізовані виставки, де представили традиційні вишиті рушники, скатертини, одяглись у вишивані сорочки і сукні, приготували традиційні лемківські страви, щоб щедро зустріти гостей і учасників свята. Талановиті музики з Хуста вдарили в бубен, заграли гуслі і пішли скликати нарід на свято. З гордістю і малі, і великі несли по селу національний прапор України завдовжки 100 метрів. З особливою цікавістю слухали присутні на фестивалі виступ на лемківському діалекті голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля.
Любезні мої, поздоровляву вас в п'ятому фестивалі «Лемківська ватра». Всякі були часи в краї, айбо наші лемки сохранили свою неповторну бесіду, свою співанку, вишивання, мальовання і свою оригінальну архітектуру. Більше всього ціниться лемковська різьба по дереву. Ми проводимо сей праздник, хоч ситуація на сході України тяжка. Айбо я знав, ож такі свята робити требало. Вони вказують багатство української культури, дають файні емоції в нинішні трудні часи.
Василь Мулеса, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина», запросив найбільш шанованих гостей запалити ватру, символ свята. Сьогодні на Закарпатті проживає майже 300 тисяч лемків, котрі трепетно бережуть свою культуру, духовність, стародавні балади і пісні.
Шановні земляки, цімбори, родичі, вшитким дякую, що сте прийшли, поважали нас, та й бажав щастя, здоров'я, наснаги, мира нам.
Свято етнічної культури, звичайно, воно необхідне в будь-який час. Річ у тім, що наше основне завдання – підтримувати будь-яку ініціативу, яка би популяризувала культуру тих чи інших етнічних груп українців. Лемківська ватра, вона своєрідна тим, що на цій території, де живуть лемки, на цій території, звичайно, є своєрідна своя лемківська культура, лемківська пісня. І тому популяризація її є якби одним із способів збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. І тому цей фестиваль актуальний, і ми його, звичайно, завжди підтримуємо. Я думаю, що у майбутньому він теж буде у наших планах роботи. І до цього фестивалю ми будемо залучати і зарубіжних гостей, і з-за меж області, тому що це цікаво людям. А взагалі людям потрібне свято. Як правило, людям потрібне свято, яке несе в собі популяризацію народного мистецтва, тому що це завжди цікаво.
Сьогоднішнє свято лемківського традиційного мистецтва є надзвичайно цікавим і надзвичайно корисним для спілкування між лемками Закарпаття, лемками Бойківщини, Львівщини, Франківщини та наших західних партнерів у праці Словаччини, Польщі та інших держав. Хочу сказати, що надзвичайно гарні колективи, самобутні колективи приїхали на сьогоднішнє свято. Це колективи Словаччини, Франківщини, Бойківські переспіви, Львівщини. І наші закарпатські також аматорські колективи підтримали наших лемків у проведенні цього заходу. Приїхали хустяни, приїхали з Сваляви колективи, з Мукачівщини. І вийшло надзвичайно гарне, масове, надзвичайно тепле свято у повному розумінні цього слова.
Обласне свято «Лемківська ватра» об'єднало людей різних національностей, етнічних груп і довело, що живуть лемківські пісні, образне поетичне слово, запальні танці, в яких збереглась душа великого, мудрого, працьовитого і щедрого на добро народу.
А мені не треба на зиму перина.
Шановні телеглядачі, наразі це все. Насамкінець пропонуємо вам переглянути анонс подій наступного тижня. Я бажаю вам мирного неба над головою та рідної землі під ногами. На все добре! 24 серпня у містах Закарпаття пройдуть урочисті заходи до Дня Незалежності.